Білет номер тринадцять. Електробезпека. Третє питання. Електричні засоби захисту. Захист ліній живлення напруги вище тисячі вольт і приєднані до них електроприймачі повинен задовольняти вимогам глави три два п'ять три ПУЕ та даного розділу цих правил. Захист електродвигунів від однофазних замикань на землю і перевантаження повинен виконуватися незалежно від потужності електродвигуна, а захист від багатофазних ка зе і перевантажень має бути дворелейним або трирелейним. Кабелі і проводи в мережах напруги вище тисячі вольт повинні пере-, бути перевірені на нагрівання струм короткого замикання. Кабелі і проводи силових освітлювальних вторинних кіл у мережах напруги до тисячі вольт повинні бути захищені від коротких замикань, перевантажень, замикань на землю. Їх переріз слід вибирати згідно з вимогами правил глави три один ПУЕ. Для вибухонебезпечних зон усіх класів кратність струмів ка зе струмом уставок захисних пристроїв повинні відповідати вимогам пункту чотири десять три. Викладені вимоги, а також вимоги пункту чотири вісім сім не поширюються на запірну арматуру електродвигунів, яка встановлена у вибухонебезпечній зону класу два зовнішніх вибухонебезпечних установок. Автоматичне відключення аварійної ділянки мережі напруги до тисячі вольт забезпечується, якщо розрахункове значення мінімального струму короткого замикання перевищує не менше ніж у чотири рази номінальний струм плавкої стайки найближчого запобіжника і не менше ніж у шість разів струму розщіплювача автоматичного вимикача, що має протилежну від струму характеристику. У разі захисту мереж автоматичними вимикачами, які мають тільки електромагнітно розщіплювач відсічку, кратність струму ка зе щодо уставки слід приймати не менше один і чотири для автоматичних вимикачів з номінальним струмом до тисячі ампер і менше один двадцять п'ять з номінальним струмом понад сто ампер. Захист мережі напругою до тисячі вольт від ка зе рекомендується виконувати автоматичними вимикачами, використовуючи максимально миттєву дію розщіплювачі, спеціальні розщіплювачі, які діють у зоні струмів однофазних ка зе. Не допускається у вибухонебезпечних зонах усіх класів встановити захисні комутаційні апарати в колах захисних проводів, в колах нульових робочих провідників, суміщених з захисними провідниками. Захист нульових робочих провідників від струмів ка зе не обов'язково у разі його виконання для одночасного відключення фази нульового робочого провідника повинно застосовувати двополюсні автоматичні вимикачі. У вибухонебезпечних зонах класів нуль два нуль слід у вибухонебезпечних зонах класів один, два, двадцять один, двадцять два рекомендується застосовувати захисне відключення. В електроустановках глухозаземленої нейтральної де для резисторних нагрівальних пристроїв слід застосовувати пе зе з диференційним струмом спрацювання тридцять міліампер для вибухонебезпечних зон усіх класів. В електроустановках з ізольованою нейтраллю повинен виконуватися контрольний Прилад ізоляції так, щоб можна було відключити живлення, коли опір ізоляції стане менше, ніж п'ятдесят Ом на один вольт номінальної напруги. Кожна електрична машина, яка встановлюється у вибухонебезпечній зоні, повинна бути захищена від нагрівання, що перевищує допустимий рівень температури і перевантаження. Як захисні пристрої можна використовувати теплові реле, які вибрані на номінальний струм двигуна, встановлені у всіх фазах і впливають на відключення пускача розрива, розривна потужність якого повинна дорівнювати або бути більшою пускового струму двигуна, пристрій для безпосереднього контролю температури за допомогою температурних датчиків, які вмонтовані в двигун, інші еквівалентні пристрої. І ще раз повернемося до питання. Ось отут. Чотири рази. Ага, ось. Автоматичне відключення аварійної ділянки мережі напругою до тисячі вольт забезпечується, якщо розрахункове значення мінімального струму ка зе, а, струму ка зе перевищує не менше ніж у чотири рази номінальний струм плавкої вставки найближчого запобіжника. чотири рази струм ка зе. Має, має бути мережі напругою. Забезпечується чотири рази номінальний струм запобіжника і не менше ніж у шість разів струму розщіплювача автоматичного вимикача, що має протилежну від струму характеристику. Що має протилежну від струму характеристику. В разі захисту мережі автоматичними машинами, які мають тільки електромагнітне розщіплювача відсічку, кратність струму ка зе щодо уставки слід приймати не менше один і чотири. Для автоматичних вимикачів з номінальним струмом до ста ампер і не менше один двадцять п'ять з номінальним струмом понад сто ампер. Вот так. Головне, що це мається на увазі ділянки мережі напруги запитання, якщо розрахунок значить мінімально чотири рази номінальний струм плавкої вставки. Тобто для запобіжників у чотири рази ка зе, для розщіплювача автоматичного вимикача у шість разів, що має протилежну від струму характеристику. Не понял. В разі захисту мережі автоматичного вимикача, який має тільки електромагнітну розщіплювача відсічку. Кратність струму один і чотири. Для з номінальним струмом до ста ампер. один двадцять п'ять номінальним струмом до понад сто ампер. От так.